Любі мої друзі, я рада знову всіх вас бачити в себе на каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію таро розкладів по знакам зодіаку. І ми подивимося, що ж очікує козорогів цієї зими. А в грудні, в січні та в лютому. Грудень вже почався, він іде вже повним ходом, але в нас ще залишається більше 2,5 зимових місяців. Тому ми подивимося, що ж таке життя принесе козорогам цієї зими. Нагадую, що розклад цей загальний, він резонує не з усіма. Якщо ви хочете замовити річні розклади, то пишіть, будь ласка, в особисті. Зараз якраз саме сезон, дуже чудово дивитися, які події вам запланувала доля на наступний рік. Ми можемо подивитися по всім сферам або по тим, що вас цікавить, і подивитися, і, можливо, знаєте, попередити якісь такі негативні моменти. Але зараз повертаємося до козорогів і давайте подивимося, що ж їх очікує в ці три зимові місяці. Витягнемо три карти на грудень, на січень та на лютий. Отож, давайте дивитися. Козороги, грудень, січень та лютий. Так, ну в грудні, по-перше, дуже гарний місяць, тому що це місяць буде достатку. У вас буде всього вдосталь. Тобто ви будете жити просто як в казці. Тобто всі ваші потреби будуть закриті, принаймні базові потреби. Тобто от все, що базове, все, про що ви турбувалися, там квартплата, їжа, якісь такі видатки, знаєте, рутинні, вони всі будуть закриті, навіть буде з надлишком. Тобто ваші буде фінанси в цьому місяці на те, щоб витратити на себе, на свою родину, тобто щось собі приємне придбати. Тобто це буде місяць такого спокою фінансового. Вам буде дуже-дуже добре. Вам будуть і подарунки, вам будуть і якісь цікаві пропозиції, і якісь козорогам будуть цікаві такі моменти надходити, якими вони зможуть скористатися. Можливо, це не напряму якісь фінансові вливання, але якісь такі можливості, якими ви зможете скористатися собі на користь, собі, знаєте, як то кажуть, ну щось вам таке буде, якась пропозиція безкоштовна, якою ви зможете скористатися і не платити за неї. Це от вам просто тут з усіх боків дуже гарний місяць, дуже комфортний, дуже такий, ну от в достатку будете. Будете в достатку, всього вам буде вдосталь і дуже-дуже приємно будете себе почуватися. Зможете, знаєте, от так трошки перепочити. Далі, в січні місяці, що ж у нас там буде відбуватися? В січні місяці вам підвалить дуже багато справ. <laughs> Тобто відсидітися не вийде після грудня, тобто ніяких таких святкових особливо періодів відпусток у вас не вийде, доведеться закачувати рукава і братися до роботи, і бути дуже активним, і бути дуже, знаєте, таким цілеспрямованим, працювати на своє майбутнє, думати про те, як це все обернути собі на користь. Тобто це місяць буде активності. Тобто король жезлів у нас хлопець, ну хлопець, чоловік. Чоловік – це такий, знаєте, підхід зрілий. Тобто вам так треба буде з дуже зрілої позиції Пропланувати всі свої справи, щоб от прям вкластися в тютельку в тютельку. От трошки буде такий момент, що вам доведеться бути фігаро тут, фігаро там в січні місяці, але, в принципі, ви все зможете встигнути, якщо от сплануєте. Якщо не будете самі це все робити, а будете навіть трошки делегувати ці всі моменти комусь іншому. Тоді у вас все вийде. І в лютому місяці можу сказати, що сили у вас закінчаться після дуже активного січня. Лютий місяць буде спокійний. Ви захочете, знаєте, десь поїхати відпочити, десь трошки закинути всі ці свої справи, тому що, ну, дійсно, у вас такий виснажливий буде січень, коли, в принципі, тут ви все зможете зробити, все, що запланували, але через це у вас сили закінчаться, і у вас, ну, така, знаєте, буде вже кінець зими, такий авітаміноз, хандра, тобто таке от знесилення трошки буде в цьому плані, і у вас просто не буде вистачати сили більш проводити цей місяць лютий настільки ж енергійно, як і попередній місяць. Тут буде такий, знаєте, трошки упадок сил, я б сказала, упадок сил. Вам доведеться витрачати гроші або на те, щоб себе трошки підлікувати, пропити вітамінчиків, або десь поїхати в санаторій, тобто якось от перепочити, відкласти всі справи і зайнятися собою. Ось такі от 3 місяці, такі от енергії зими нас очікують, вас очікують, козороги. Далі, дивимося далі. Для козорогів. Давайте дивитися, що ж їх очікує в любовному житті. Подивимося по коханню, по любові. Подивимося на три групи козорогів, на ті, хто в сімейних відносинах, хто в стабільних, партнерських стосунках, для тих, хто самотній і в пошуку, і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Тобто розглянемо з усіх боків. Отож, для тих, хто в сімейному стані, тобто перебуває в парі, для тих, хто самотній і зараз в пошуку, і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Зараз ми на вас глянемо, що там в кого в житті відбувається. Отож, для тих, хто або одружений, або жонатий, або довго в таких довготривалих стосунках, що ж тут таке буде відбуватися? Ну, слухайте, <laughs> вам буде хотітися свята і піти у відрив. Тобто ці трошки, знаєте, сімейні стосунки, ця вся стабільність у вас вже от підзадовбала, якщо чесно, і вам хочеться свята, причому свята тіла, свята емоцій, десь вечірки, десь почути себе знову молодим і бажаним або молодою і бажаною, і вам прямо от реально хочеться десь піти потусити. І оця вся така рутина, оця сімейна, вона, ну, вас вже дістала. Тобто ви вже відчуваєте, що ви як старий дід чи як стара бабка займаєтеся всіми такими рутинними справами, а вам хочеться, знаєте, душа просить свята. От реально, душа просить свята, і вам по цій карті буде дуже хотітися десь піти з кимось поспілкуватися, потусити. Так що, якщо є у вас така можливість десь відвідати якісь свята, тусовки, вечірки, ну, і наскільки це можливо в даних обставинах, то, будь ласка, йдіть, тому що, ну, якщо ви хочете зберегти цей союз, то, звичайно ж, ідіть зі своїм партнером. Але тут є така вірогідність, що, знаєте, когось потягне і наліво.
Або коли ви підете десь, знаєте, відпочивати, якісь там будуть перспективи такого знайомства дуже цікавого, так що дивіться за своєю другою половинкою. Якщо це не ви, якщо це її потягне, там, знаєте, на всякі свята, то намагайтеся організувати таке свято одне одному самі. Далі, для тих, хто в пошуку, ну, безперспективна ситуація, тобто ви в пошуку, але ви самі не знаєте, чого ви хочете. Все, що ви бачите, вам не підходить, ви не можете визначитися, і то вам не те, і то вам не так, і той занадто молодий, той занадто старий, той недостатньо розумний, той недостатньо смішний, цей вас не цікавить. Ну, тобто в кожному партнері ви знайдете якийсь недолік, і от начебто, ну, непогана людина, але все не те. І ви от не можете знайти саме ту людину, яку вам потрібно, тому що ви буквально от не знаєте, що ж вам <laughs> потрібно. Що ж вам потрібно, козероги? От ви не знаєте, і тому така ситуація. Тобто, ну, все, що ви будете бачити, вас не буде задовільняти. Якісь, може, там будуть побачення, ну, якісь не дуже такі, знаєте, цікаві будуть. Вам буде просто банально нудно, і ви будете сидіти і думати, от нафіга я сюди приперлася. Ну, і знаєте, навіть якщо буде якась цікава людина, ви навіть не зможете оцінити її потенціал, тому що от саме через те, що очі у вас закриті, ви не знаєте, що вам треба. Ось такі от моменти для тих, хто в пошуку. Далі, для тих, хто в парі. А, ні, не в парі, це ж третя група, це у нас ми дивилися для тих, хто в любовному трикутнику. Ну, тут такий романтик, знаєте, про серйозні стосунки справи не йде. Це скоріше такий роман на відстані, знаєте, коли оці всі переписки, такі, знаєте, інтимні переписки в різних месенджерах, там по вайберу такі, може, зустрічі на якісь такі короткі побачення, але нічого серйозного тут я не бачу, ви все одно вас розділяє буквально от стіна, розділяє, начебто стіна не товста, тобто як скло, але все одно ви розділені, ви не можете бути разом, тому ось така от ситуація у вас буде відбуватися. І по цій карті можу сказати, що тут ні про які серйозні такі наміри з боку вашого партнера мови не йде, тобто всіх все влаштовує, така легкість в стосунках, певна відстороненість, те, що ви на відстані одне від одного, начебто і разом, але на відстані все одно. І ніяких таких, знаєте, просувань в цих стосунках протягом зими я не бачу. Так все, як зараз є, такі, знаєте, трошки, ну, це тут такі поверхневі стосунки. От вони так і будуть продовжуватися протягом всієї зими, таке от відношення одне до одного. Ось, це те, що стосується любовного життя козорогів. Ось така тут буде ситуація. Далі давайте дивитися на те, що буде відбуватися в сфері роботи. Також подивимося, що там в кого як буде відбуватися.
І подивимося знову ж таки по трьом групам. Подивимося на тих козорогів, у яких є стабільна робота, хто є найманим працівником і в них все добре, на тих, хто безробітний, знаходиться в пошуку роботи, і на тих, хто є власником бізнесу. Тобто подивимося на ці три групи козорогів. Отож, давайте надивитися. Ті, в кого є стабільна робота, ті, хто в пошуку роботи, і ті, хто є власником бізнесу. От зараз ми на вас на всіх глянемо. Отож, ті, в кого є стабільна робота, ну, в принципі, по цій роботі тут ви починаєте задумуватися про те, що, можливо, треба дивитися на інші береги, так би мовити. Можливо, не завадило б, знаєте, або підвищити кваліфікацію, щоб піти вище кар'єрними сходинками, або, можливо, навіть і поміняти роботу. Але це ще таке, знаєте, неоформлене бажання. Тобто по цій карті я б сказала, що це тільки от такі початкові думки у вас зароджуються, і ви ще не впевнені, чи вам варто, чи не варто, а якщо варто, то куди і як туди добратися. Оце таке, знаєте, все дуже невизначене, але ви починаєте приглядатися. Тобто цю вашу теперішню роботу, де ви знаходитесь, ви її або вже переросли, або ви втратили цікавість, і там для вас немає ніяких перспектив росту, вам просто нудно. Нудно, і вас вже ця діяльність не дуже цікавить. І вам би хотілося вже так, ну от, таке, знаєте, зріє бажання подивитися кудись на інші береги, як то кажуть, і ви просто от починаєте потрошку, потрошку розглядати, дивитися, що ж там на ринку праці, взагалі які тенденції, що зараз є, куди можна піти. Ось така от ситуація. Далі, для тих, хто в пошуку роботи, чудові перспективи, знаєте, в принципі, ви можете отримати дуже непогану роботу, причому ви її можете отримати, знаєте, я б сказала, по знайомству. Тобто тут через родину, через знайомих, через родичів, родичів родичів, знайомих родичів. Тобто вам тут є дуже гарні перспективи на цей саме нетворкінг такий, знаєте. Тобто якщо у вас є велика родина, то закиньте їм всім такі вудочки, щоб вони поспитали, там в кого деякі позиції, можливо, щось таке цікаве проявиться, тому що тут гарні перспективи саме через родинні стосунки. Так що у вас є, якщо є така можливість, то скористайтеся з цим, і може бути дуже непогана позиція. От. Далі, для тих, хто є власником бізнесу, вісімка чаш. Вісімка чаш, знаєте, тут така ситуація, що ви банально емоційно виснажені. Тобто ви вже готові, знаєте, можливо, цей бізнес і прикрити. І прикрити або перейти на якусь іншу діяльність, тому що, ну, от ви реально тут зробили все, що ви могли зробити, і у вас вже моральних сил немає це все тягнути на собі далі. Тобто ви втомилися. Тут дуже сильна така втома. А втома, причому не фізична, а я б скоріше сказала, що така от втома психічна, ментальна. Тобто ви просто вже не бачите Не бачите для себе перспектив цієї діяльності, і ви от серйозно думаєте, щоб це все закінчити і піти. Причому це такий, знаєте, вихід із цього бізнесу такий усвідомлений. Тобто, ну, ви думаєте, я вже зробив все, що міг, я вже перепробував і перший, і другий, і десятий, і двадцятий, вже всі схеми, всі стратегії, всі якісь методи перепробувані. І тут вам або вже не цікаво, це також може бути так, що ви просто втомилися, тобто ви себе в цьому бізнесі вичерпали, вам вже не цікаво. Або ж він вам вже не приносить задоволення і фінансової компенсації. Ви дійсно вже, ну, не бачите, що є сенс далі в ньому працювати, і вам буде така от серйозна думка про те, щоб все закрити і піти, так би мовити, у вільне плавання. Тобто або почати щось нове, або взагалі взяти таку перерву, не робити нічого. Ось такі от перспективи для власників бізнесів. Так, козороги, давайте ще на вас глянемо на стан здоров'я. Що ж там таке буде відбуватися у козорогів зимою зі станом здоров'я? Давайте глянемо так швиденько. Що у нас за карта? Лицар мечів. Ну, знаєте, можуть бути якісь медичні втручання. Я б не сказала, що серйозне щось таке, але можуть бути якісь такі операції середньої ступеню тяжкості, отак би мовити. Щось таке або косметологічне щось будете виправляти, або щось таке треба буде втручання, такі операції малоінвазивні, так би мовити. Тобто це не щось таке серйозне, але це все ж таки може бути якісь такі от процедури, де треба буде таке хірургічне втручання незначне. Так що будьте, будь ласка, уважні, дивіться, тому що це може, до речі, вам, якщо ви це пропустите, то може вам датися в знаки пізніше. Отож, будьте уважні, будь ласка. Але так, якісь тут операції або до лікаря попадете 100%. Ось така от тема по здоров'ю. Давайте ще глянемо, яка несподіванка зими вас очікує. Подивимося, що ж такого несподіваного принесе ця зима козорогам. Давайте на вас глянемо, козорожки мої. Несподіванка зими, четвірка жезлів, відпочинок. Відпочинок, а несподівано десь вам організується якісь, ну от реально, буде якась така несподівана пропозиція, причому на рівному місці вас кудись запросять за компанію, десь побути, десь відпочити. Ви цього не очікували, ви цього не планували, але така у вас, знаєте, сама собою з'явиться невеличка відпустка, причому це вам буде майже або безкоштовно, або якось так, ну, недорого дуже. І вам би цим скористатися, тому що дуже може бути приємний час, ви зможете провести наодинці з собою або в якійсь приємній компанії. Це дуже цікавий момент. Так що це приємна несподіванка, козороги, дуже добре.
Так, ми з вами розглянули загальні тенденції цієї зими, що очікує козорогів, і давайте ми ще глянемо з вами по порадам карт. Давайте я візьму з якоїсь іншої колоди. Візьму з якоїсь іншої колоди, ми поглянемо, що вам радять карти. Візьмемо дві поради. Поради від негативного та поради від позитивного. Так, візьмемо з колоди Джейн Остін. Подивимося з вами, що ж вам не варто робити і що вам варто зробити, щоб прожити цю зиму найефективнішим чином для вас. Тобто, почнемо з поради від негативного. Чого вам не варто робити, чого вам треба уникати, якої поведінки або яких дій. Подивимося, чого вам не варто робити цієї зими. Давайте наглянемо, що ж вам не варто робити. Десятка монет. Слухайте, у нас вона десь уже була, мені здається. Вона у нас вже десь була, десятка монет. Так, а де вона була? Ось вона. І це в нас було по роботі. По роботі, дивіться, вона у нас випала на перспективи роботи, як непогані перспективи через знайомство, через кумовство, через родичів. І чого не варто робити, десятка монет, дуже цікаво, тому що <laughs> десятка монет, вона нам навпаки вказує, що не варто <laughs> погоджуватися на цю пропозицію. Ой, дивіться, як цікаво. Тобто щось буде, якась пропозиція через родичів по роботі, але вам на неї погоджуватися не варто. От гляньте, а так би могла б сказати, що позитивна карта. А от порада випала не погоджуватися, тобто не приймати цю пропозицію, або хоча б не погоджуватися одразу і там, знаєте, розвідати, що там за підводні камені. Тому що може бути, що начебто, знаєте, родичі, які вам пропонують цю позицію, в них або свій якийсь інтерес меркантильний, або вони не все знають. І там, може, це вам, ви як встрягнете в цю роботу, що й самі не раді будуть. Тому що порада каже, що не варто, не варто. Це саме, от гляньте, вони от прям дублюються. Десятка пентаклів, десятка монет. Це та ж сама карта з іншої колоди. І ця, от бачите, порада не робити цього, не приймати пропозицію через родичів про роботу саме для тих, хто в пошуку роботи. Дивіться, от як вам цікаво випало. Далі давайте наглянемо ще на те, що ж вам варто робити, як себе варто вести. Тобто це вже буде порада від позитивного. Як вчинити, як діяти. Козороги, як діяти, як діяти, дев'ятка свічок. Діяти активно. Активно, тобто тут у вас буде певний період, як я вже казала, де ось ця карта у нас була.
Ось він, жезловий король. Оця стихія, одна і та ж стихія, вогонь, пристрасть, енергія, завзятість, наполегливість. От вам треба в січні місяці активно зайнятися реалізацією тих справ, які ви намітили на цю зиму. Тобто вся ваша така активна діяльність, вона вже буде припадати саме на січень. Там в лютому вже будуть залишки, там, знаєте, добивати будете, а тут саме дев'ятка свічок вказує, що не треба складати руки, а все, що вам треба зробити, тут загалом по дев'ятці свічок, я б сказала, що це якісь такі, знаєте, відвідини всяких оцих інстанцій. Тобто це може бути або якісь справи із офіційними інстанціями, оформлення якихось документів, оформлення якихось субсидій, можливо, там щось вам потрібні витяги якихось документів, чи переоформлення, чи, ну, ось такі всі моменти бюрократичні, їх треба от в січні місяці, ними треба серйозно зайнятися, тому що тут дуже багато буде саме такої от писанини і роботи з документами. І вам роботи буде дуже багато саме з оформленням цих документів, можливо, податки, ну, документи загалом по цій карті випадають. І їх треба саме встигнути, оформити, все зробити саме за січень. Тобто, навіть якщо вам буде здаватися, що я не встигаю, можливо, треба затягнути це на 2 місяці, на 3 місяці. Ні, треба все це зробити в січні, а вже в лютому там у вас вже й не буде сили, ви будете просто добивати залишки. Основну частину треба встигнути зробити в січні місяці. Ось така от порада вам випала, любі козороги, на цю зиму. От, в принципі, карти дуже непогані. Тут, дивіться, навіть немає ніяких негативних карт. Загалом все більш-менш позитивно і дуже приємна зима у вас пройде, так що я вас поздоровляю, козороги. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарно провести цю зиму. І, як завжди, нагадую, для тих, хто хоче там задонатити, хто хоче підтримати канал, я завжди залишаю свої координати десь в інфобоксі під відео або там в шапці каналу, тобто ви зможете подивитися і фінансово допомогти, якщо у вас є такі бажання. Якщо ні, то залишайте коментарі, лайкайте, пишіть, як у вас проходить ваша зима. І, як завжди, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!